6 день перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де перебував Лазар, який воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала. А й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм. І наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити: «Чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним?» Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив: «Лиши її, на день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди». Тим часом дізналася сила народу, що він там, то й посходились не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити, численні бо юдеї залишили їх із-за нього і ввірували в Ісуса. Наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар». І, знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано: «Не страхайся, дочко Сіону, ось іде твій цар верхи на жереб'яті ослициному». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився, згадали вони, що то було написано про нього, і що то з ним таке вчинено. Але народ, що був при ньому, коли то він був викликав Лазаря з гробу, та його з мертвих воскресив, про те свідчив. Тимто, власне, народ і вийшов йому назустріч, довідався бо, що він учинив те чудо.
У переддень свого тріумфального в'їзду в Єрусалим Христос довершив великого чуда Воскресіння свого друга, померлого від 4 днів вже Лазаря. Після цього багато людей увірували в Христа Месію Ісуса, але старшина ізраїльського народу, первосвященники і законочителі із зависти вирішили за всяку ціну позбутись Його, вбити Ісуса. Та, незважаючи на все це, в пам'ятну неділю квітну Ісус рішився в'їхати торжественно, як Месія і Цар Ізраїля, до столиці свого народу Єрусалиму.
Що ж спричинило таке рішення Христа, Богочоловіка? Чи Він був, може, жадний пустої слави у людей? Чи Він хотів зібрати оклики людей «Осанна, Осанна»? Зовсім певно, що ні. Не про це йшло Ісусові, бо Він, як Богочоловік, вічний могутній володар, який стверджує сам своїми словами: «Все передане мені моїм Отцем». В його руках уся вселенна. Це любов Христова веде його в Єрусалим. Любов Христова велить йому, щоби хоч тепер прийняли його з тріумфом і захопленням, хоч він свідомий того, що після 5 днів доведеться йому відбути другий, дуже процесійний похід дорогою вузькою, дорогою кам'янистою, повною приниження і ганьби на гору Голготу. Але ця дорога довершить найвищу жертву Бога-чоловіка, тобто відкуплення людської природи, упавшого внаслідок гріха і тої природи людської, яку зранив Адам і Ева, прародичі наші. Отже, тріумф Христа у квітну неділю тривав дуже коротко. Наступні дні, аж до Великої П'ятниці, це наче приготування до ганебного засуду і розп'яття Христа на горі Голготі. До цієї події приготовляли Христа, так приготовлявся сам Христос. Приготовлялись також і вороги Христові. Приготовлялись також і Юда, один з апостолів, щоби зрадити Ісуса поцілунком. Народ, що сьогодні кликав «Осанна», в п'ятницю кричатиме: «Розіпни, розіпни Його». Апостоли, що під час тріумфального того в'їзду Ісуса горнулися до Нього, але у ніч ув'язнення Ісуса всі повтікали, перестрашені. А Петро апостол зі страху навіть заявляє перед військом, перед чужинцями, що не знаю чоловіка цього, не знаю Ісуса. Однак Ісус, мимо всього, хоче увійти тріумфально в Єрусалим, щоб взяти в посідання і світ, і людські душі, щоб дати людству видимий початок заснування Царства Божого у душах людських тут на землі. Пам'ятаємо, що тільки при допомозі щирої любові до Бога і до нашого Спасителя Ісуса Христа, і до ближніх наших, через наші терпіння, які приймаємо і здобуваємо наше воскресіння і правдиве, щасливе життя в Бозі і з Богом. Тож, дорогі в Христі, молімося, молімося і робимо все можливе в нашому житті, Щоби ми здобули це вічне наше життя в Бозі і з Богом. Вірмо в це, бо Христос воскрес, і з Ним ми воскреснемо. Але мусимо відбути і нашу Голготу, і нашу хресну дорогу. Не забуваємо і не біймось цього. Амінь.